У Мукачеві на водозаборі «Севастопольський» встановили сонячні панелі. Це перший пілотний проєкт, для якого вибрали невеличкий водозабір. Потужність сонячної станції становить 20 кВт. Вона повністю перекриває потреби водозабору в електроенергії в денний час.
Це наш перший такий, можна назвати, пілотний проект. Встановлювали дані панелі за власні кошти підприємства, тому вибрали такий невеличкий водозабір «Севастопольський», де досить незначна потужність в порівнянні з іншими. Встановили дані панелі, де потужність панелей 20 кВт, потужність генератора 30 кВт. Тобто потужність зрахована таким чином, що ці панелі, коли працюють в піковому режимі, вони практично перекривають повністю все споживання даного водозабору. Тобто в ясний день ці панелі фактично повністю дають електроенергію на все наше обладнання, і ми не беремо жодного кіловата з мережі. Звичайно, що в нічний час працюємо далі на мережі.
За перший місяць роботи сонячної станції вдалося заощадити майже 20 тисяч гривень. Самоокупність панелей становить близько 3 років. Директор водоканалу Олег Казибрід каже, такі сонячні панелі планують встановити і на інших водозаборах міста. Для цього водоканал розглядає різні варіанти фінансування, зокрема гранти та кредитування.
Плануємо встановлювати сонячні електростанції також по інших водозаборах, але по інших водозаборах набагато більші потужності, підприємство не в змозі власними коштами ці панелі встановити. Пропрацьовуємо різні варіанти щодо отримання цих панелей за рахунок грантових коштів, також розглядаємо варіанти кредитування. Окрім того, що дані панелі нам дають економію електроенергії, що в грошовому еквіваленті досить суттєво, також дані панелі можуть бути як альтернативним джерелом живлення під час виключення мережі.
Сонячні панелі дозволять заощадити електроенергію та забезпечити подачу води навіть у разі її відключення.